Мене звуть Мар'яна Вольська, мені 27 років. Я переїхала зі Львова до Сєвєродонецька в кінці грудня 2018 року. Тут я працюю в школі, а також я є організаторкою україномовного розмовного клубу.
Уже понад рік Мар'яна Вольська після роботи у школі двічі на тиждень поспішає до своїх дорослих учнів. На зустрічі україномовного розмовного клубу в офіс волонтерської організації «Восток СОС» до неї щоразу приходять близько 20 мешканців Сєвєродонецька. А деякі люди, щоб поспілкуватися українською, добираються у столицю вільної Луганщини навіть із сусіднього Лисичанська.
Я рада всіх вас бачити. Я знаю, що наше попереднє заняття було дуже емоційне, було дуже багато коментарів, думок, бажань висловити свою думку. Якщо в когось є ще якісь думки не висловлені, те, що, можливо, хотілося дуже сказати, те, що важливе, то, будь ласка, зробіть це зараз.
Сьогодні у клубі говорять про внутрішніх переселенців. Багатьом учасникам їхні проблеми відомі не з чуток. Хтось допомагав біженцям як волонтер, а хтось і сам втік з окупації.
Я переміщена особа, і я заїхав в Сєвєродонецьк, і я дуже вдячний місцевим людям, таким небайдужим, і вони дійсно допомагали нам. Ми переїхали, ви нас прийняли, теж змінились, ми змінились, у мене теж багато чого змінилося в житті.
Луганчанин Віталій – поліцейський. У 2014 році він з двома дітьми і дружиною виїхав з рідного міста, яке захопили бойовики ЛНР. Відтоді вирішив перейти на українську, спілкується нею і вдома, і на роботі в поліції.
Коли я починав розмовляти в родині українською, воно було так, ну, не дуже мелодійно, скажімо так, і ці слова були такі суржиками, і не дуже приємно їм було слухати. І вони казали: ой, дуже, дуже тяжко тебе сприймати. Через те, що я розмовляю в цьому клубі, воно вже більш мелодійно стало. У мене так, я починаю з себе, коли у мене воно вже буде йти, мої рідні теж будуть переходити. У мене в Сєвєродонецьку були такі ситуації, коли я звертався українською мовою, а мені казали: звертайся, будь ласка, до мене російською, тому що я тебе так не сприймаю. Я звик до тебе, коли ти розмовляєш російською мовою.
Місць, де можна було б поспілкуватися українською, у Сєвєродонецьку майже немає. Крім україномовного розмовного клубу, чи не єдина така локація – кафе «Львівські круасани», де обслуговування державною мовою – політика закладу.
Добрий день.
Доброго дня.
Чи можна замовити середню латте?
Так, можна. До сплати 26 гривень.
Ага, дякую. Зараз. Дуже приємно приходити час від часу і чути, коли без «будь ласка» до тебе звертаються українською. Конфліктів жодного разу таких явних стосовно того, що я спілкуюся з кимось українською або я з іншого регіону, жодного разу не було. Я можу сказати, що є якесь, можливо, емоційне ставлення до цього, яке особи виражають. Ну, до прикладу, коли ти приходиш в магазин і 3 рази говориш назву якогось продукту, яка написана в магазині українською мовою, але тебе спонукають сказати її російською, то це трішечки неприємно.
Через нестачу україномовного контенту на Луганщині Мар'яна Вольська і україномовний розмовний клуб самі організовують культурні події і міні-фестивалі у Сєвєродонецьку. Вже відзначали традиційне українське Різдво, Шевченківські дні і свято Івана Купала. Такий собі культурний обмін між Заходом і Сходом.
Для мене це дуже-дуже крутий досвід. Я дуже хотіла дізнатися більше про східні регіони. Я ніколи не мала такої можливості. Я ніколи не спілкувалася раніше з сходянами, і зараз для мене це більше, ніж можливість. Це відчуття, мабуть, власної якоїсь відповідальності за те, що відбувається. Я бачу, що оця потреба в знайомстві з тим, хто я є, або ким я був, або ким були мої батьки, або що таке Україна, і що таке українське, воно має тут потребу і зміст.
Таку потребу відчуває і Оксана Чепіжна. Сєвєродонечанка саме почала ходити на зустрічі клубу, вивчати рідну мову.
Я ще не стала україномовною, я тільки намагаюся. Я опановую цю мову, вона мені рідна, близька. Я завжди себе відчувала українкою, тому що мій батько українець, моя бабуся була україномовною, вона мене доглядала до рочку. В дитинстві співала мені українські пісні. Отакі от клуби, вони дають суспільству розвиток, розвиток мовний. І бажано, щоб їх було більше в місті.
Про створення подібних клубів в інших містах Луганщини мріє і організаторка україномовного розмовного клубу у Сєвєродонецьку Мар'яна Вольська. Крім того, розповідає волонтерка, вона зверталася до міської влади з пропозицією допомогти чиновникам опанувати українську. Утім, відповіді досі не отримала, а на розширення поки не вистачає ресурсів.